Вітаю вас, мої дорогі! Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную для вашої уваги огляд замовлення, що у мене замовили на цей раз. Була дуже крута і є до цих пір крута ціна на чудові парфумовану воду Viva La Vita п'ятдесят мілілітрів. Соковите яблуко, мімоза і сандал. Вона йде за триста дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Чудова жіноча водичка. Дуже приємна, ніжна, і вона не має віку. Вона підходить для всіх, хто бажає. Вона реально, це унікальний, унікальний аромат. Суперовий просто. Так. Далі в мене в замовленні ось такий Attraction, чоловіча туалетна вода. В чоловіків йдуть туалетні води, сімдесят п'ять мілілітрів така водичка. Так, в неї йде корінь імбіру, магнетичний мускус і димна деревина. Ось такий. І ще в мене було в замовленні три по сто мілілітрів парфумованої води Attraction. Я вставлю фото. Класичний Full Speed сімдесят п'ять мілілітрів. У мене сьогодні прям, прям туал-, цей, чоловіча лінійка зараз туалетних вод. Чудовий, відмінної якості аромат. Він теж, як і Viva La Vita, не має віку. Це дуже і дуже реально класний парфюм. Ялівець, кипарис та мускус сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна дуже приваблива, тому звертайте, будь ласка, увагу і замовляйте собі ось такий гарний аромат. Далі я для себе відкрила і ще є дуже класні парфуми Full Speed Boost, якось так. Я замовила спеціально дві такі листівочки з пробними зразками, щоб мати можливість. Мені дуже серф подобається теж. Це просто неймовірні аромати. Це, це супер. Класика – це улюблений аромат мого сина, а ось такі вже підвиди, як я говорю, то теж дуже мають класне мати місце на вашій полиці, тому що це дуже класна туалетна вода, суміш перців, олія сицилійського червоного апельсина і бурштин. сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий вигляд мають вони в каталозі. Це вже каталог майбутній на слідуючий е, рік уже, скажемо. Так. Далі в мене замовили ось такі дві дитячі туалетні водички. Класні, вони йдуть сім плюс, якщо я не помиляюся. Мають аромат такий фруктово, фруктовий, такий, фруктово-деревний навіть. Він такий для маленьких джентльменів. Чудовий, класний. І тому добрали іще, бо перед цим уже в мене купували і хочуть зробити дуже класні подаруночки для хлопчиків.
Ще був чудовий набір для дівчаток, я вставлю фото і побачите, яка це краса. Так, три туалетні води Individual Blue. Це в нас освіжаючий аромат сто мілілітрів, який підходить на кожен день. Бергамот, лаванда, м'який мускус. За умови придбання двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий класика, кла-, чудовий. Якщо потрібно, в мене одна по замовленню, дві я взяла на реалізацію. Кому потрібно вдруг вам подаруночок, то, будь ласка, без проблем, є вже готовий. Тільки перешлю вам або прийдете, заберете дома. Далі, дивіться, яка краса в вигляді каменю. Це в нас ось такий чудовий, просто чудовий, е, туалетна чудова вода для чоловіків сто мілілітрів персів. Персів for Men. Дуже класний. Там, бачите, повітряна геть там подушка є, все чисто, все дуже гідно. Приходить на диво не заслюдований, для мене це дивно. Так він і прийшов трішки, ось бачите, але це не проблема, я рахую, головне те, що всередині флакона. І зараз ціна його, дівчата, іде чотириста дев'яносто дев'ять, а в слідуючому шістсот сімдесят дев'ять гривень. В слідуючому каталозі нуль першому, ось я купила десять штук, то буде шістсот сімдесят дев'ять гривень. Кому потрібно, я перешлю відразу нової пошти Укр. Бачите, як видно, повітряна подушка така, що ніхто ним не користувався. Тут у нас виходить мандарин, шавлія та кедр, сто мілілітрів. Далі чудові шампунь-гель для чоловіків сімсот двадцять мілілітрів. Це в нас іде енергія океана. За умови придбання двох, один буде сімсот, сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Супер ціна. До речі, в першій компанії теж така ціна буде без умов. І ось такі два великани у нас шампунь, ой, гель зволожуючий, це Лагуна. сімсот двадцять мілілітрів, теж суперовий. Це шампунь-гель з чудовим ароматом для чоловіків. Це у нас іде унісекс чоловік-жінка. Три ось такі креми силиконові рукавички. п'ятдесят дев'ять шістдесят, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже полюбляють цей крем і взяли собі в запасники, щоб покласти на поличку і вже знати, що дійсно є і не потрібно потім ще замовляти і думати, що вдруг раз і закінчився. Реально класно зволожує, дуже пересушену шкіру рук, дуже підходить і для чоловіків, і для жінок. Так, засіб для інтимної, інтимної гігієни жінки двісті п'ятдесят мілілітрів освіжаючий. Так, і Я взяла з полиці в себе ось таку чудову маску для шкіри обличчя, нічна маска. Тобто ви її наносите після того, як умилися, тонік навколо очей, зробили навколо вуст, зробили крема, да? Сироватки зробили і наносите замість нічного крему ось таку маску нічну, ви спите, вона працює. Вона була заслюдована, ось я її вже наляла. Бачите, яка вона густа, класна, і ви спите, вона працює. Вам не потрібно її змивати, не потрібно нічого з нею робити. Вона приходить заслюдована. Це вже просто я показала вам, яка вона є. Це N U. Чудова, просто чудова. Два цих пробних зразочки цієї водички, що в мене є на реалізацію. Повезло мені, я змогла замовити, дуже гарне оформлення, да? Зразочку. десять каталогів на слідуючу, на слідуючу компанію. Січень місяць, кому потрібно, будь ласка, ось я перешлю вам. Бажаєте каталог, я вам перешлю без проблем. Таке було моє відео розпакування по каталогу грудень. Щось потребуєте, щось вам подобається, пишіть, питайте, і я перешлю вам відразу по Укрпошті, Новій пошті, по передсплаті. Гостинчик обов'язково, добросовісність, порядність тим паче, сто відсотків гарантую. Всіх благ вам, була з вами Наталія. Щиро дякую, що ви зі мною, ви найкращі.